Колеги, доброго ранку. Сьогодні 15 лютого, понеділок. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. І першим до слова запрошується заступник Генерального прокурора України Віталій Касько, котрий пробрифує вас щодо результатів розслідування з приводу так званих діамантових прокурорів. Прошу.
Доброго ранку, шановні колеги. Перш ніж перейти до теми брифінгу, я хотів би сказати, що прийняв рішення звільнитися з органів прокуратури. Ось є мій рапорт, підписаний сьогоднішнім числом. Останньою краплею став черговий перерозподіл обов'язків у ГПУ. Шокін забрав у мене всі функції і інструменти, вести і контролювати справи, над якими починала працювати наша команда, в тому числі і справу діамантових прокурорів так званих. Проте причини того, чому Генеральній прокуратурі більше неможливо і безглуздо працювати, вони є значно глибшими. Я їх виклав у своєму рапорті, який, з вашого дозволу, зачитаю. Генеральному прокурору Шокіну від заступника генерального прокурора Каська рапорт. Прошу звільнити мене із займаної посади із органів прокуратури за власним бажанням. Таке бажання обґрунтовано тим, що нинішнє керівництво прокуратури остаточно перетворило її в орган, де панує корупція і кругова порука, а будь-які спроби змінити цей стан речей всередині прокуратури відразу і показово переслідуються. Тут працює не право і закон, а свавілля і беззаконня, а ключові позиції в Генеральній прокуратурі з кожним днем обіймає все більше вихованців і послідовників сумно відомого Пшонки. За ширмою нібито формально реформованого органу ховається все те ж політичне опікунство, прямий і тотальний тиск на слідчих і прокурорів, умисна професійна деградація, бездіяльність і безкарність. За нинішнього керівництва правоохоронний орган, від якого українці після Революції Гідності очікували справедливих і прозорих розслідувань корупційних і інших злочинів режиму Януковича, остаточно перетворився на інструмент політичного залякування і заробітчанства. Бути частиною органу, що замість охорони закону здійснює і толерує тотальне беззаконня, я не можу і не хочу. Занадто високу ціну платить Україна за очищення від корумпованих політиків, продажних правоохоронців і клептократів, які об'єдналися і стали єдиним центром прийняття рішень в країні. Можливості зарадити цьому і допомогти створити в Україні справжню прокуратуру європейського зразка за нинішнього керівництва Генеральної прокуратури остаточно вичерпані. Тому залишатися на займаній посаді я не бачу жодного сенсу. Сьогоднішня дата і підпис.
Детальніше. Чотири речі, про які я розповідаю міжнародним партнерам у відповідь на те, якими є результати реформи Генеральної прокуратури. На сьогоднішній день Генеральна прокуратура України стала, по-перше, гальмом реформи системи кримінальної юстиції в цілому, по-друге, розсадником корупції, по-третє, інструментом політичного тиску і, по-четверте, однією з ключових перешкод для приходу в Україну іноземних інвестицій. Реформа прокуратури, яку починав Сакварелідзе, свідомо провалена, місцеві прокуратури не оновлені, жодного зовнішнього кандидата генпрокурор не призначив керівником місцевої прокуратури. Прокурорське самоврядування двічі відкладалося і наразі не створене, не забезпечено процесуальну незалежність прокурора, і як наслідок прокуратура залишається за своєю суттю радянською, ієрархічною і вкрай корумпованою. Перша ж серйозна спроба побороти корупцію і кругову поруку в самій прокуратурі призвела до протилежного результату – переслідування тих, хто наважився це зробити. Проте, незважаючи на шалений тиск, ми виконали свою обіцянку. Слідство у справі за звинуваченням у хабарництві так званих діамантових прокурорів було завершено нами в листопаді минулого року і 4 січня 2016 року було направлено до суду для розгляду по суті. Проте, як тільки в лютому, кілька днів тому, нами було оголошено Корнійцю нову підозру у вчиненні вимагання за обтяжуючих обставин. Йдеться про епізод щодо вимагання і отримання щомісячно коштів зі сміттєвого бізнесу власника компанії «Ніколсан», а потім і віджимання цього підприємства. Того ж дня, звертаю вашу увагу, генпрокурор Шокін видав наказ, яким просто ліквідував слідче управління Генінспекції і забрав у мене всі повноваження для того, щоб я не міг довести цю справу до кінця. Після цього, за кілька днів, за штат вивели і прокурорів Генінспекції. А на підході у нас були ще два цікавих кримінальних провадження по Корнійцю. Одне з них щодо незаконного збагачення, де вже зараз встановлено, що кошти, які сплачувались за навчання Анастасії Корнієць у Лондоні у 2011-2014 роках, становили понад 140 тисяч фунтів стерлінгів, тобто понад 200 тисяч доларів США, які, зокрема, оплачувались офшорною компанією, номінальним директором якої був такий собі Ерік Ван Гельс. Журналістам це прізвище добре відоме, відомий в Україні за аферою з вишками Бойко. Чиї вуха стирчать за цією проплатою, чому саме так було зроблено, я думаю, це питання часу і є цікавим для журналістських розслідувань. Друга справа щодо джерел походження вилучених у Корнійця діамантів, сліди від яких, ймовірно, ведуть до вчинення ще одного злочину. Не виключено, що після мого звільнення ці провадження почнуть активно розвалювати. На жаль, останні рішення судів у справах щодо Іванющенка красномовне підтвердження того, що у ГПУ це виходить найкраще.
Перш ніж остаточно прийняти рішення про звільнення, я провів консультацію з нашими іноземними партнерами, які весь час цей морально підтримували мене, і ми дійшли спільної думки, що, на жаль, іншого шляху немає. Генпрокуратура наразі – це мертвий орган, у незалежність і ефективність роботи якого вже ніхто не вірить. Декілька слів щодо санкцій. Все, що ми мали змогу зробити, я і Міжнародний департамент Генеральної прокуратури для збереження санкцій, на сьогодні зроблено. Консультації з європейськими колегами проведені у Києві, позиції узгоджені. Якщо до 5 березня 2016 року слідство не допустить чергових провалів, такі як рішення судів, наприклад, у справі Іванющенка чи тому подібних, надія на збереження санкцій на наступний рік залишається. Якщо це станеться, це буде політичним рішенням Ради ЄС на підтримку українського народу з надією на подальші кардинальні зміни в правоохоронній системі. Але чи допоможе це Генеральній прокуратурі, яка за майже 2 роки не направила до суду жодного кримінального провадження щодо посадовців санкційного списку ЄС? Чи наблизить це країну до повернення арештованих за кордоном активів? Боюсь, що ні. Розвалені і затягнуті кримінальні провадження щодо колишніх високопосадовців – це найбільше розчарування як українців, так і наших іноземних партнерів. А всі ці інструменти щодо розслідування знаходяться виключно у Головного слідчого управління Генеральної прокуратури. Щодо своєї подальшої діяльності, то я планую займатися адвокатською практикою і експертною діяльністю у сфері кримінальної юстиції, не включаю свою участь у якості експерта в міжнародних антикорупційних програмах. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Віталію. Переходимо до запитань. Колеги, якщо є питання, уточнення, так, представляйтесь, будь ласка.
Роман Павлович, 24 канал. Скажіть, будь ласка, генеральний прокурор вже в курсі про вашу заяву про відставку?
Ні, я відразу після цієї прес-конференції подам йому рапорт на звільнення.
Виталий Сизов, общественное телевидение Донбасса. Какова роль прокуратуры сил АТО в деле бриллиантовых прокуроров? Там же она как-то фигурирует.
Ну, слідчі прокуратури сил АТО до цього часу розслідують кримінальне провадження щодо наших прокурорів. Тобто воно не закрите до цього часу.
Претензии основные к прокурорам. Так, я так понимаю, они выступают как бы защитниками бриллиантовых прокуроров.
Не тільки вони, а й інші кримінальні провадження, які порушені щодо наших слідчих і прокурорів, спрямовані на те, щоб а. залякати, і б. знищити або дискредитувати докази, які були зібрані у кримінальному провадженні щодо так званих діамантових прокурорів.
А какое отношение военная прокуратура имеет к этому? Вот?
Генеральний прокурор доручив їм розслідувати.
А это вообще по правилам? Это, ну,
Взагалі-то в них є своя підслідність і, як на мене, є чим займатися.
Дякую, пане Віталію. Колеги, чи є? Так, прошу.
Доброго дня, Ігор Медалян, телеканал 112. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, от скоро в березні буде вирішуватись в Європі питання про санкції щодо чиновників, там Януковича, всі когорти. Є сумніви щодо того, що санкції можуть бути продовжені відносно окремих персонажів цієї історії. А Генпрокуратура нещодавно запевняла, коли це був скандал, якби всі думали, що зняли санкції з Арбузова і з інших людей, що все окей, ребята, ми все зробили для того, щоб далі санкції були продовжені. Тобто всі були подані документи від України, всі докази їхньої причетності до певних там злочинів. На вашу думку, от враховуючи той стиль роботи Генпрокуратури нинішній, який ви зараз озвучили, чи може все-таки статися таким чином, що з певних осіб санкції все-таки можуть бути зняті або пом'якшені якимось чином?
Я спробую ще раз пояснити, я ніби намагався відповісти на це запитання. З боку міжнародного департаменту ми провели всі необхідні консультації, але ми не можемо гарантувати, що за цей короткий період, коли були досягнуті певні домовленості, слідство не зробить чогось такого, що може кардинальним чином вплинути на рішення Ради ЄС. Ще раз повторюю, на мою думку, якщо Рада ЄС продовжить санкції щодо всіх цих осіб на наступний рік, то це буде політичне рішення ЄС швидше на підтримку українського народу, аніж на визнання ефективності або, точніше, констатацію неефективності тих розслідувань, які наразі проводяться головним слідчим управлінням. Тому будемо сподіватися, що серйозних провалів не буде і все-таки заради українського народу ці санкції будуть продовжені. Тому що раніше чи пізніше, я дуже сподіваюся, що хтось візьметься за ці розслідування і доведе їх до кінця.
Телеканал «Інтер», Ірина Романова. Ви сказали, що друга справа – це щодо джерел походження вилучених у Корнійця діамантів. Да? Можете поточнити, що там за джерела? І друге питання, що все-таки стало останньою крапкою, яке спровокувало таке ваше рішення? Дякую.
Щодо другого провадження, я, на жаль, не можу більш детально зараз про це говорити, тому що це може негативно вплинути на результати цього розслідування. Насправді, діаманти, які були вилучені, вони мають, на жаль, певну природу. Є дані про те, що сам факт їх отримання становить собою кримінальне правопорушення саме по собі. Звідки вони взялися, якщо все ж таки дадуть дорозслідувати це кримінальне провадження, а я просив би засоби масової інформації не полишати увагою цю ситуацію щодо діамантових прокурорів, то я думаю, що ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. Це кримінальне провадження, яке, в принципі, демонструє дуже гарно корупцію, яка існувала в прокуратурі як до Пшонки, так і під час Пшонки, і те, як вона продовжується зараз.
Остання крапка – це те, що будь-які засоби і механізми, які були у мене до цього, щоб якимось чином вплинути на ситуацію в прокуратурі, їх мене позбавили. Немає сенсу більше будь-якого залишатися в цій установі.
Можно еще уточнить по бриллиантам? Так сколько все-таки они стоят? Потому что там оспаривали это решение, что они якобы $600 стоят.
За наслідками експертизи, яка була проведена з попередженням експерта про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивого висновку, тобто це є висновок, одержаний в порядку кримінального процесуального законодавства, вартість діамантів становить близько в еквіваленті 25 тисяч доларів.
Ще одне уточнення. Скажіть, будь ласка, йдете з прокуратури лише ви, чи, можливо, хтось з вашої команди теж прийняв таке рішення?
Я не хотів би за них озвучувати ці рішення, я в даному випадку говорю за себе. Вони скажуть за себе пізніше. Дякую дуже.
Дякую вам, успіхів і до зустрічі. Колеги, я нагадую, що наступна